Всім привіт! Сьогодні розповім про те, як я буду качати на новорічний івент нового героя Ейдена. Для того, щоб його максимально прокачати, для того, щоб зібрати найбільше винагород, але я, принаймні зараз, не буду ним грати, не планую ним грати. Отже, не хочу викачувати його занадто сильно і втрачати багато ресурсів, але хочу прокачати максимально багато для того, щоб зібрати найбільше подарунків від новорічного івенту. Тож підемо одразу до івенту Восхождення Ейдена і пробіжимося по гілках. Еволюція Ейдена. Отримай четвертий рівень, тобто отримай рівні еволюції. Дивіться, я отримав зараз три зірки. Я планую отримати четверту. Мені здається, до кінця тижня це цілком ймовірно. А далі, за моїми даними, на останній день, день івенту новорічного будуть падати тільки душі Ейдену. Тож я планую, можливо, закрити п'ять зірок. Не закрию і не закрию. Але якщо хтось хоче грати цією парочкою Ейден і його сестра Кайла, то варто вам трошки зберегти ресурсів для того, щоб в останній день надіслати своїм соплемінникам багато подарунків, а вони вам, і таким чином ви отримуєте багато душ Ейдена. Повна готовність. Прокачати, прокачати шмот. Значить, я прокачав Ейдена тільки до фіолет плюс один. Цього достатньо, щоб відкрити чотири символи. Решта, мені здається, це буде зайвим. Тому що тут всього п'ять тисяч цих е- кульок. І це доволі мало. А тут його качати і качати, особливо ось ця книжка, вона тут дуже багато потребує ресурсів. Мені здається, що воно не варто того. Далі, тонкі матерії. Отримай рівні дару. Тут все просто. Я йду до Кайли. В мене є Кайла, яку я закрив по дару до двадцять п'ятого рівня. Я просто її скидую і все це перекидаю в Ейдена. І все. Це буде вартувати приблизно, я рахував, до десяти мільйонів золота. Мені здається, що це не проблема. Тобто цю гілку я закриваю повністю. Але, як ви бачите, винагороди по ній дуже і дуже невеликі. Улучши базовий облік героя. Тут взагалі не планую нічого робити з ним, тому що Тому що ці монети обліка, вони досить рідкі, їх не так вже й багато, а потрібно їх дуже багато, щоб розкачувати своїх героїв. Так що цю гілку взагалі не планую закривати, але, звичайно, винагорода досить приємна. Далі, всестороннє розвиття. Також, скільки виконую, стільки виконую. Гілка «Інструмент добра» отримує десятий рівень артефакту. З артефактами історія така, що, скоріш за все, до якогось рівня можна буде зробити, а можна навіть і все. Тому що тут вісімдесятий рівень, ну, принаймні Кайлу я закривав, а тут дванадцять тисяч, ну, тобто нормально, двадцять тисяч, в кого не вистачає на облік, то можна закрити. В цілому, я не скажу, що потрібно, але, але можна. Я, принаймні, скоріш за все, буду закривати. Наступна гілка отримай рівень способностей. Ця гілка закривається дуже просто, тобто просто в нас є золото, просто робимо це кожен день на протязі тижня і все закривається. Тобто ця гілка закривається повністю. І остання гілка — це отримує рівень символів. Вона пов'язана з одягом, який ми натягнули на Ейдена. Як ви що ви пам'ятаєте, ми натягнули фіолетовий плюс. Якщо б не фіоле-, не фіолетовий плюс, то цього б, е- оцього б символу не було. І тоді потрібно було б оцю решту піднімати вище, ніж е- двадцятого рівня. А ідея у мене така, що ми закриваємо чотири цих символів, символів по двадцять штук. Це буде доволі небагато, воно накопичується дуже швидко, ну, принаймні в мене. І тому по двадцять, ось, по двадцять, по двадцять е, рівнів набирається доволі швидко. Все двадцять, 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 і ви закриваєте це все на вісімдесятий. І тут також доволі гарний приз. Ось такий в мене план на проходження гілки Ейдена. І на цьому все. Підписуйтесь на канал. Далі буду знімати про Хроніки Хаоса. Будемо палити русню разом у Хроніках Хаоса. Також будемо збирати спільноту на цьому YouTube каналі або на інших якихось маєточках. Всім миру, добра, бережіть себе, а русні пизда.